Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні приготуємо поживну страву, яка називається просто картопля тушкована з куркою. Готувати її можна як в мультиварці, так і в кастрюлі. Ця картопля готується, як то кажуть, без заморочок, без зайвого клопоту. Тож починаємо. Значить, для цієї картопельки мені потрібно буде куряче м'ясо. Я взяла стегно, порізала ось на такі шматочки, шкірку зняла і все, весь зайвий жирок я відрізала. М'ясо буду обжарювати з двох сторін до такої рум'яної золотистої скоринки. Поки м'ясо жариться, швиденько нарізаю овочі на півкільця. До речі, помідорку я очистила від шкірки. Овочі я вже нарізала на півкільця. М'ясо теж уже обжарила до рум'яної скоринки. На дно каструльки я кладу два лаврових листочка, половина цибулі на півкільця, половина перчика солодкого, половина морковки і половина помідорки. Ось так. І зверху викладаємо м'ясо. Далі додаю картопельку. Картопелька у мене такого невеликого розміру, тому я порізала її на половину. Додаю сіль за смаком, паприка, перець чорний, дам трішечки сушеного базиліку, трішечки петрушки. Знову викладаю другий шар м'яса. Додам ще сіль за смаком, перчик і петрушечку. У водичку додам одну столову ложку томатної пасти, виливаю сюди в кастрюлю. Водички я налила половину кастрюлі, ось так неповно. Додала ще шматочок вершкового масла. Включаємо вогонь, накриваю кришечкою і буду тушкувати до готовності. Ну, приблизно десь біля годинки часу. Друзі, подивіться, скільки соку пустили наші овочі. Бачите? А водички ми наливали половину кастрюльки.
Тому хай тушиться на помірному вогнику до готовності. Картопелька моя вже готова. Ось так зварилася, і м'яско теж. Ось. Тому зараз будемо насипати і насолоджуватися смачною картопелькою з куркою. Друзі, ось така смачненька картопелька у мене получилась. Вона дуже і дуже ароматна, смачна. Тому готуйте, мої хороші, та смакуйте. Всім смачного, миру та добра!